Привіт, друзі! Вас вітають справжні Філіппіни і я, Андрій. Ми зараз знаходимося на Камігіні, Філіппіни. Температура 29+, вологість десь близько 90%. І будемо сьогодні дивитися на перші суттєві втрати на нашому невеличкому городику. Значить, що відбулося? Буквально добу тому пройшов дуже сильний, дуже-дуже сильний дощ, який призвів до повного розмивання деяких грядочок повністю. Майже повністю у нас отут от знищена редька, редис хрестоцвітні, розмита повністю грядка, вимита десь, ну, я думаю, що відсотків 70 втрачено. Далі в нас огірочки. Огірочки в нас трохи краще, але тут проблема з'явилася нова. Після того, як прийшов дощик і зламав декілька саджанців, вийшло сонечко перший раз за 2 тижні. І отакі в нас опіки на листочках молоденьких. Як бачите, сонячні опіки. Ну, і окрім того, погризають комахи, але ми на мінімалках обробляємо, звісно, це допомагає, але все одно наслідки на листочках видні. Ну, найгірше це, на мій погляд, все-таки опіки, тому що я не розраховував, що буквально за декілька годин можуть бути такі наслідки на листках. Тому що фактично за 2 тижні, 2,5 тижні вегетації <clears throat> саджанців сонця не було жодного разу. Взагалі. Ось наслідки. Такі, не дуже гарні. Горох, ну, бобові наші більш-менш, хоча вони просто завмерли, мені здається, тому що для них це теж дуже стресова ситуація, незвичні умови, дуже висока температура. Але я ж кажу, що найгірше це отакі наслідки в нас після розмивання. 10 годин підряд йшов дощ. Дощ просто жахливий, вимивав все. Просто вимивав і розмивав стіна. В Україні таких дощів не буває. Далі в нас отут рядочок. Зараз я його трошки збільшу. Рядочок у нас іде кабачків цукіні. Значить, вони більш-менш живі, але теж